Колись в дитинстві хтось мені сказав, що той, хто співає в церкві на богослужінні, потім буде співати з ангелами біля престолу Божого. Я ще тоді подумала, як же пощастить тим душам. Ось, це мій перший спогад про церковний спів і захоплення ним. Пройде не так уже й багато років, як я почну співати в церковному хорі. Пам'ятаю той період, дуже щаслива була від цього, дуже відповідально ставилася до своєї роботи. В мене були хороші викладачі, які навчали мене, привели до храму, до церкви. І от після 9 класу я вирішую першу освіту здобути музичну, для того, щоб це стало такою базою для мене, як для регента в майбутньому. Так, музична освіта не церковна, я взагалі не маю церковної освіти, стала моєю першою. І от я регент вже доволі довго, з 17 років. Церковного уставу я навчилася вже безпосередньо при храмі під керівництвом старшого регента Ірини Новак. Але, по правді кажучи, я і далі продовжую вчитися, і мені здається, що буду робити це впродовж всього свого життя. Музика і краса церковного хорового співу дуже важливі для мене. Це вже частина мого життя, велика частина. Тому я хочу, щоб моя сторінка стала місцем гуртування, творчим майданчиком, підтримкою для таких регентів, як я. Щоб ми обмінювались досвідом, нотами, ідеями, порадами, втілювали проекти, допомагали один одному їх реалізовувати. І почну зі свого блогу «Для регентів з нуля». Він буде цікавий для тих людей, хто не думав, не планував бути регентом, але так склалися обставини, що на ньому є уже така відповідальність, що вони мусять управляти церковним хором. Отже, ось такий вам анонс від мене. Підтримайте, будь ласка, своїми вподобаннями, репостами, ідеями, порадами, радьте своїм друзям. Всіх обіймаю!